День.
Доброго дня.
Учень Сисюк Олександр прибув на урок з практичного водіння.
Ваша карточка. Застібніть ручку. Стан вашого здоров'я.
Нормально.
Нормально. Тоді почнемо наше заняття по практичному водінню автомобіля. Тема нашого уроку – посадка на робоче місце водія, ознайомлення з органами керування автомобіля і контрольно-вимірювальними приладами. Метою нашого уроку являється формування початкових навиків і умінь при правильній посадці на робоче місце водія, ознайомлення з органами керування автомобіля і контрольно-вимірювальними приладами. На цьому уроці ми повинні дотримуватись техніки безпеки. При контрольному огляді, регулюванні і ремонті ми повинні всі роботи проводити на заглушеному двигуні. Далі автомобіль повинен стояти на стоянковому гальмі. Інструментом користуватися справним. Ключі повинні бути без видимих пошкоджень, не розбиті, не проскакували. От. Коли користуємося ключом, тягнемо на себе. Якщо зірветься, щоб нам не травмувати руку. Технічний огляд автомобіля. Візуально провіряємо комплектність автомобіля, щоб не було під двигуном підтікання паливно-мастильних матеріалів і охолоджуючої рідини. Далі стан колеса і його кріплення. Обходимо автомобіль і перевіряємо. Кріплення замків кузова, колесо, далі замки, освітлювальні прилади, номерний знак, кріплення. Все в належному стані. Підходимо до капоту. Відкриваємо капот і перевіряємо двигун. Дивимося, щоб не було видимих підтікань на двигуни. Не тільки під двигуном, а й на двигуни мокрих, е, паливно-мастильних е, речовин і охолоджуючої рідини. Далі його комплектність. І перевіряємо наявність охолоджуючої рідини в радіаторі системи охолодження. Повний?
Повний.
Повний. Мастила в піддони картера двигуна. Виймаємо щуп і треба його протерти.
Він має дві помітки: повна, верхній і нижній рівень. І тільки за другим разом перевіряє. Так, Олександр.
Верхній уровень.
Верхній рівень. Масла досить. Тоді закриваємо капот. Технічний огляд у нас проведений. Посадка на робоче місце водія. Лівою рукою тримаємося за поручень дверей. Правою беремося за кермо і сідаємо в автомобіль. Ногу ставимо ліву біля муфти зчеплення. Лі-, е, праву ногу ставимо на педаль подачі палива. Спина рівно, руки знаходяться на кермо в положенні п'ятнадцять права і двадцять одна година по годинниковій стрілці. Виходити з кабини в такій же послідовності, спиною вперед, тільки в зворотньому напрямку. Будь ласка, сідайте в салон на місце пасажира. Будемо продовжувати ознайомлюватися з органами керування. Олександр, для чого служить кермо?
Для, для маневрування і поворотів.
Так, правильно, для маневрування і поворотів вліво, вправо. Кермо ми тримаємо, можна тримати в замок, можна не в замок. Це в залежності від маневрування. При маневруванні руки при повороті робимо перехвати. Ні в якому разі не робимо перехрестя. Зрозуміло. Слідуюча педаль у нас муфти зчеплення. Для чого служить педаль муфти зчеплення?
Для передачі крутного моменту на ведучі колеса.
Для роз'єднання передачі крутного моменту. Не для передачі, а роз'єднання О на ведучі колеса.
Передачі крутного.
Вижимається різко, відпускається як?
Плавно.
Плавненько. Для чого плавно відпускаємо педаль?
Ну, щоб машина рушила легше.
Не легше, Олександр, а плавно.
Плавніше. Плавніше.
Плавність рушання автомобіля з місця. Слідуюча педаль у нас педаль подачі палива. При натисканні подача палива збільшується, відповідно потужність двигуна збільшується. Оберти колінвала збільшуються. От, відпускаємо, зменшується. Слідуюча педаль гальма. Від, коли натискаємо на педаль, блокуються колеса. В залежності від сили натискання, блокування проходить до повної від сили натискання, до повної зупинки колес. Машина може піти на...
Як правильно користуватися педаллю? Лівою ногою користуємося тільки педаллю муфти зчеплення. Правою ногою педаллю подачі палива і педаллю гальма. Якою частиною ноги натискаємо на педалі? Середньою частиною стопи бабишками, які знаходяться за пальцем. Не пальчиками і не п'яткою. В такому випадку нога не що, зіскочить з педалі. Слідуючи важіль у нас знаходиться важіль стоянкового гальма. Затягається до упора із силою. Автомобіль стоїть на стояночному гальму. Знімається, зверху нажимаємо кнопку і вперед. Знято стояночного гальму. Важіль перемикання коробки передач. Нейтральне положення зліво вправо. Крайнє положення вправо і вверх. Яка буде передача? Перша. Перша. Вниз і друга. В крайнє положення праве до фіксатора і вверх. Третя передача і вниз четверта передача. І коли вижимаємо фіксатора в самий край, правий і донизу, задній хід. Далі тут знаходяться в нас троси управління карбюратором з лівої сторони повітряною заслонкою карбюратора, з правої ручний газ. Далі вмикач аварійної сигналізації. Супроводжується звуковим сигналом. Далі вмикач склоочисників. По осі провертаємо. І другий по осі, і вмикач опалення кабини в зимову пору. Теж дві передачі. Далі, що знаходиться, які вимикачі в нас знаходяться е, на щитку приборів. Слідуючи, вмикач світла фар. Прокручуємо по осі в праву сторону, вмикається освітлення щитка приборів. Скільки прокручуємо, яскравість збільшується або зменшується, щоб в темну пору е, доби, коли ми ведемо автомобіль, не було засліплення від щитка приладів, ми виставляємо е, режим освітлення. Далі перше, перше положення – габаритні огні. І друге положення – фари.
Ближнє і дальнє світло переключається перемика-, перемикачем, який знаходиться біля муфти зчеплення педалі. От. Е, з лівої сторони. Натисканням. Перевіряємо ближнє чи дальнє світло, яке горить, на спідометрі у нас знаходиться он, лампочка, яка сигналізує дальнє світло горить, ближнє тухне. Наступний перемикач поворотів. Верхнє праве положення, правий поворот, середнє нейтральне положення і нижнє положення лівий поворот. Супроводжується звуковим сигналом. Запуск двигуна. Перш чим запустити двигун автомобіля, треба пересвідчитись, що важіль переміни передач знаходиться в нейтральному положенні. Пересвідчились. Беремо ключ запалювання, включаємо положення запалювання, слідуюче положення запуск або включення стартера. Включаємо, одночасно подаючи паливо. Двигун працює. Коли ми заводимо е, двигун автомобіля і шум збільшився, це коли двигун завівся, ми руку з ключа знімаємо, щоб вчасно вимкнути стартер. Тому що коли ми перетримуємо його, стартер може вийти з ладу. Так, Олександр, ставите підпис про отримання інструктажу по безпеці праці. Отримуєте завдання і приступаємо до самостійної роботи.